Така цікава картина, а ну, а що ви тут бачите? Знаєте, як цей картина Роршаха? Е- дивіться, ось це чорне. Похоже на собачку, ні? Ніби якась невеличка собачка. Це таке відчуття, що хтось щось комусь дає. От ніби оце рука, і о, в ній щось, ніби щось дає. А ось це схоже на якогось, може, кота, який лежить на спині, а собака на нього пригнула, а це хазяїн дає вкусняшку. Скажіть мені, я психопат чи ні? Я пройшов тест.